І всім привіт, ви на каналі Ресурс, і сьогодні я вам покажу, як швидко отримати нову кіцуню з обновлення в Гров е Гарден. Ну що ж, погнали! Тут якраз евент начався, дуже прикольно все совпало. Ну, щоб нам це зробити, нам потрібно сирені. Вони не рідкісні. Вони рідкі такі. Ну, зараз я вам покажу. Нам треба підійти до цього єнота. Ось, купити ось ці seed паки. Потім їх треба повідкривати. Ось. І нам потрібні сирені. Ну, мені чомусь завжди падає ось це. Коли міфики мені падають, коли мені потрібна сирень. <laughs> Ну, нормально взагалі. І ще, крім сирені, нам потрібно петів. А яких? Ого, а яких зараз покажу. Нам потрібні кобами звичайні і корент кобами. Кодами. Ну, ось такі от, типу гномики. Ось. Ось такі штучки. Вони нам дають корент. Вона нам дає 7% шансу, що фрукт по типу зен стане корент. І усі кодами, ну, те ж саме роблять, тільки з транквіл. Теж зенфрукт. І ось. І це як блюбері, то і воно, ми ось це садимо. Тут вже транквіл є. Давайте будемо ось як збирати і подивіться. От бачите, в мене воно. Бачите, як робиться? Чому я збирати не можу? Бачили, в мене тільки що транквіл було. Ось два транквіл. Я знову. О, бачите, корент! Корент є. Два коренда. Два коренда є. Три навіть вже. А четвертого нема. Так. Три. І ось так ось можна швидко Ой. Ось так ось швидко можна заробити кіцуні чест. Ось зараз я вам покажу. Ось бачите. Тут, о, тут і транквіл, і корент є. Вона зразу дві шкали заповнена, прикольно. Давай, корент. Все. П'ятий левел. А тепер подивіться. Хоп! Прикол.
Так, да, от бачите, як я швидко кіцуне chest отримав. Давайте зараз подивимось. Де той кіцуне chest? Дезен. Ой, блін, кадама. Давайте, коли я зароблю 10 кейсів, то ми їх відкриємо усі. Добре, добре, погнали. Так. Ну що ж, я здаю останню квіточку. І в мене це 10-й кіцун chest. І давайте будемо їх відкривати. Так, зараз їх шукаємо. Кі. Ой, кі. Боже, в мене серце б'ється. Давайте перший Дезен. Нічого, другий теж Дезан. В смысле? Чому одні Дезани падають? О, Кадама, так, є. Хоч щось корисне. Так, ой, там якусь красну надпись. О, блін, там цей. Блін. Це новий босом був, коротше. А, блін, чому не Кадама? Йох, кот. Майже Кадама. Ви бачили? А, у мене, до речі, ще. А, тут же сирення не випадає, я забув. Останній все. Що? О! Що за? Що? Що? Добре, друзі, я вам показав сьогодні, як дуже швидко отримати кіцуні з нового оновлення. Ну що ж, всі бувайте, гарного дня, підписуйтесь і ставте лайки. До побачення.